Мама, я тебе чекаю. Пам'ятаєш, ти мені обіцяла котика. Такі слова на плакаті написала 11-річна Юля, чия мама уже шостий рік перебуває у російській неволі. Дівчинка – одна з учасниць акції у підтримку цивільних жінок, яких росіяни незаконно утримують у полоні. На Майдан Незалежності у Києві вийшли як просто небайдужі люди, так і ті чоловіки та жінки, які пережили російський полон. Одна з них – Віра Бірюк. На самому початку повномасштабного вторгнення село Бахмутівку у Луганській області, де вона жила, захопили росіяни. Мама Віри хворіла, тому вони залишилися в окупації. А через брата військового ЗСУ, який загинув у боях за Рубіжне, у вересні 2023-го її заарештували вночі у власній оселі.
Я просто прокинулася від того, що мене підіймають. А я відкриваю очі і розумію, що навколо мене дуже багато людей у чорному одязі, у балаклавах, деякі навіть були в затемнених окулярах вночі. І я отак очі опускаю, а я у красну цяточку від прицілів.
З цього моменту для Віри почався справжній жах. Під загрозою тортур її відвезли до колишньої будівлі СБУ у Луганську, де тепер розташовується місцеве управління ФСБ.
Привели до якоїсь кімнати, прив'язали скотчем, примотали до стільця, на пальці рук надягли кабель, почали бити током, задаваючи питання. Типу, де родичі, де діти, де брат, скільки в мене телефонів мобільних, з ким спілкуюсь, чи спілкуюсь з кимось з України. Ну, тобто питання взагалі там, я відповідаю правду, мене б'ють током.
Допит і катування тривали кілька годин. Звинуватили у коригуванні, державній зраді, шпигунстві та спробі вбивства екс-голови так званого таможенного комітету ЛНР. Далі Віру помістили до ізолятора тимчасового тримання у Луганську і відвели на огляд.
Завели мене в оглядову кімнату, кажуть, роздягайся. Я кажу, ну, може, ви йдете? Ні, роздягайся. Типу, наголо роздягайся і починай присідати. Мало ли що з тебе випаде.
Місяць Віра провела в одиночній камері у ізоляторі, після чого її перевели до місцевого СІЗО. Контингент, з яким довелося сидіти, був, м'яко кажучи, специфічний.
Першу чи в другу ніч я прокидаюсь від того, що жіночка, яка там знаходилась, в неї була шизофренія. Це осінь, період загострення. Вона там починає скакати з цими кип'ятильниками, кричати, що вона амазонка, розмахуючи кип'ятильниками. Я перелякалась, я у двері давай стукати. Рятуйте.
<laughs> Черговий каже, а ну вона ж нікого не вбила. Ну, потерпіть, все нормально. Потім цю жіночку з шизофренією вивели, завели колишню сепаратистку. Вона воювала проти України, а сиділа там за вбивство заради задоволення.
У таких жахливих умовах, зазнаючи фізичного та психологічного насильства, Віра провела у полоні один рік. Їй пощастило потрапити на обмін, і 13 вересня 2024-го вона повернулася додому. Водночас правозахисники кажуть, що утримання цивільних у російській неволі порушує усі норми міжнародного права, а звільнити їх набагато складніше, ніж військових.
Позиція влади України щодо безумовного звільнення цивільних та дітей є правильною. Обмінювати цивільних неможливо хоча б тому, що Україна не захоплювала тисячі росіян. Цивільних українців просто нема на кого міняти. Але є ще одна важлива причина: захоплювати некомбатантів та позбавляти їх свободи забороняє міжнародне гуманітарне право. Не можна заохочувати агресора творити зло.
Директор Харківської правозахисної групи Євген Захаров каже, на окупованих територіях найчастіше викрадають колишніх військовослужбовців, правоохоронців, волонтерів, журналістів, освітян та громадських активістів, а обмінюють їх лише у тих випадках, коли є якісь форс-мажорні обставини, наприклад, серйозні проблеми зі здоров'ям.
Стосується цивільних, то там просто дуже погана ситуація, бо відомо дуже мало, де вони знаходяться. Дуже мало. Цю інформацію ховають і нікому не передають. І зрозуміло чому. Тому що те, що робить Росія відносно цивільних, це взагалі, ну, у світі цивілізованому такого взагалі не може бути. Бо під час збройного конфлікту для затримання цивільних його взагалі не може бути. Може бути затримання цивільного, якщо він вчинив якийсь злочин. Тоді його затримують, треба мати докази вчинення злочину, пред'явити підозру, провести розслідування там і так далі. Але ж всі ці десятки тисяч людей сидять за ґратами без будь-якої причини взагалі. І жодних процесуальних дій щодо них не скоюється.
І найстрашніше те, що росіяни часто приховують місцезнаходження цивільних ув'язнених. Відтак у Харківській правозахисній групі усіляко намагаються встановити, де саме перебувають, зокрема, українські цивільні в'язні у російській неволі.
Пишуться запити, застосовуються осінт-технології, пошук інформації у відкритих джерелах, на сайтах, державних ресурсах, реєстрах, форумах та соціальних мережах, а також збираються свідчення тих, хто повернувся з полону і може розповісти важливу інформацію. Тож, якщо ви є родичем людини, зниклої за особливих обставин, зокрема військовополоненого чи цивільного ув'язненого, і вам необхідна допомога, телефонуйте на гарячу лінію з пошуку зниклих безвісти за номером 0800 20 24 02. Дзвінки безкоштовні. Тим часом Віра Бірюк, якій пощастило звільнитися з російського полону, тепер робить усе можливе, аби допомогти у звільненні тих, хто досі там залишається. Вона каже, найважливіше – у жодному разі не забувати про цих людей. Не мовчи, полон вбиває.
Цих людей чекають. Ми всі їх чекаємо. Їх чекають їх діти.